Від зовсім маленьких, найменші гекони завдовжки 2 см, до гігантських розмірів у 3 метри, найбільші з варанів, різні за вагою, менше грама і до 150 кілограмів, як то комодський варан, або його ще називають комодським драконом. Ящірки або ящери, вони вже існували на землі у часи панування динозаврів. Коли останні зникли через зміну клімату, їхні більш мініатюрні нащадки залишились і понині та населяють різні куточки планети. В акватераріумі Одеського зоопарку мешкають цікаві екземпляри, які привертають увагу і дорослих, і дітей. Бачив якихось ящірок?
Да.
А які вони були? Які сподобались? Ти щось запам'ятав?
Я всі різні там бачив. Красиві.
Яких ящірок ти тут бачила? Великих, маленьких, які вони були?
Маленькі, великі.
Вони на деревах сиділи, так?
Да.
А що вони робили?
Спали.
Просто спали. В акватераріумі свій дім знайшли різні види ящірок, природні середовища яких знаходиться на різних континентах.
В нашому зоопарку теж є представники цього класу, цього ряду лускатих. В нас є представники Америки, Африки, Мадагаскару, Австралії. Деякі з них можуть навіть бути, наприклад, домашніми вихованцями, улюбленцями, як, наприклад, ось ця бородата агама.
У нашій широті також мешкають різні види ящірок. Вони невеликі за розміром, деякі з них зараховані до видів, що зникають. Для людей всі вони абсолютно безпечні та іноді самі потребують певного захисту, один з варіантів якого – природня властивість відкидувати власний хвіст, аби зберегти своє життя та втекти від хижаків.
В Україні теж є декілька видів ящерок, і деякі з них знаходяться у Червоній книгі країни. Наприклад, це зелена ящерка. Їх можна зустріти в Одеській області. Я думаю, їх бачили всі наші відвідувачі. Це така ярка, яскрава зелена ящерка, а у самців у брачний період ще й така красива блакитна шия.
Комфортна температура для існування ящірок від 15-16 градусів. Якщо вона стає нижчою, то всі процеси життєдіяльності уповільнюються. На зиму деякі види просто впадають у сплячку. Але і спека також для цих рептилій згубна. Якщо у зоопарку тваринам створюють усі необхідні умови для життя, забезпечуючи відповідне харчування і комфортний температурний режим, то у разі, якщо виявите бажання завести плазуна, добряче поміркуйте, чи зможете надати тварині комплексний догляд та все необхідне.
Є ящерки-хижаки, є ящерки всеядні, є ящерки насікомоядні, комахоядні, і агама, вона, наприклад, всеядна, то в неї в раціоні є і Зелень, фрукти, овочі, також трохи м'яса вона теж є, білок вона потребляє.
І ще кілька порад. Якщо ви зустріли ящірку у природньому середовищі, не слід її чіпати, ловити або нести кудись додому. Треба залишити тварину там, де вона перебуває. А якщо захочеться подивитись на різні види нащадків стародавніх динозаврів, то приходьте в акватераріум до Одеського зоопарку.